Привіт! Сьогодні у нас 13-й день челенджу, і сьогоднішня техніка, вона народилася із попередньої техніки. І сьогодні я хочу підкреслити важливість вдячності і намалювати себе у цій вдячності. Посередині це я. Я малюю себе колом, як гармонійну гарну фігуру, спокійно, задоволену і щасливу. І від мене я проводжу нейролінії. Кожну нейролінію я визначаю, я її назначаю, позначаю. Це в мене, за що я вдячна сьогоднішньому дню. Я вдячна за людей, я вдячна за настрій, я вдячна за добро, я вдячна за можливості, я вдячна за дружбу, я вдячна за соціальні зв'язки. Насичуйте свою композицію багатьма-багатьма нейролініями. Проводьте ще тяжі, утворюючи такі, наче промінчики до сонечка. Скільки їх може бути? Стільки, скільки ви відчуваєте. Подумайте, за що ви вдячні сьогоднішньому дню, що у вас було сьогодні у вашій реальності. Може бути досвід, це може бути любов. Кожного жаднічаємо, так насичуємо нашу композицію, наше сонечко, проводимо безліч нейроліній, виводимо їх у навколишній світ подалі, у простір і повторюємо, за що я вдячна сьогодні. І я максимально інтегрую, максимально насичую, максимально виводжу у навколишній простір мою вдячність, вдячність людям, вдячність знайомствам, вдячність можливостям. Простір, він також не жадний. Скільки я даю енергії в навколишній простір, стільки ж повертає мені. Він повертає мені енергію, яка мене насичує, яка мене формує. І завдяки цій енергії я є, я живу, я фантазую, я мрію, Я функціоную, я творю, я є, я існую, я люблю, я товаришую, я спілкуюсь, і цією енергією я насичуюсь. Вона формує мене, вона формує мене завтрашню, вона формує мене сьогоднішню, вона формує мене тут, в моменті. Чи це експрес-техніка чи ні, якщо ви зараз будете малювати її на маленькому аркуші паперу, то вона точно буде експрес-технікою. Якщо ж ви візьмете розгон, так як взяла його я, на форматі А4, тоді ця техніка вийде глибшою, більшою і довшою. Але я обираю малювати саме так. У мене був досвід, була практика така, коли я малювала саме в укритті, і я малювала техніки, різні техніки для зниження стресу. І оці техніки, вони також виникли саме в укритті. Тому я точно знаю, що їх можна малювати за 15 хвилин. Але коли я зараз роблю цей запис, мені хочеться насолодитися процесом, мені хочеться більше поскругляти, мені хочеться більше побути у процесі, у малюванні. Я вже почала скруглювати, але далі ми йдемо точно по алгоритму. Ми скруглюємо всі перетини, вносимо колір той, який вам відчувається. Нічого не робимо навмисне, а йдемо по відчуттях своїх. Далі ведемо силову лінію поля, і на цій роботі я вас закликаю, щоб вона у вас точно була не одна. Наводимо фігуру фіксації. Фігура фіксації – це може бути центральне коло, фігура Я, це може бути сонечко, або ж за вашими відчуттями. Я залишаюся допрацьовувати і поринути у свої думки, і вимикаю відео з радістю. З вами була я, Наталія Лабос, і це в нас був сьогодні 13-й день челенджу 15 днів без стресу. До наступної зустрічі!